Десятки тисяч кілометрів, блокпости, їзда розбитими дорогами, іноді під обстрілами. Так волонтери-водії возять допомогу в зону АТО. Геннадій спочатку возив допомогу на Майдан, а тепер захисникам на схід. Чоловік ділиться враженнями від побаченого на передовій.
Під обстріли не потрапляли, але були моменти, що треба було проїжджати шлях дороги швидко, бо прострілювались. Порівняти першу і послідню поїздку, то є дуже велика різниця, що вже більш люди настроєні на проукраїнську сторону. І можна сказати, що процент проукраїнців вже збільшився.
На блокпостах усі автівки ретельно перевіряють, тож Геннадій каже, посилок на мирну землю не бере. Проте був один випадок із пасажиром, який, як з'ясувалося, був військовослужбовцем.
Підійшов хлопчина такий в шльопанцях. Ну, він більш виглядав на якогось такого цигана-попрошайку. Підійшов, попросився, щоб ми його взяли до Миколаєва. Ми приїхали до Миколаєва, і він попросив нас гроші, бо каже, що немає чим добратися додому. Ми його ж тоді детальніше розпитали, хто він такий і що. Він сказав, що він сам з Вінницької області, що він солдат, він їде з передової додому, його відпустили на 6 днів. І вже другий день добирається.
Геннадій розповідає, страху немає, є лише розуміння того, що бійцям потрібна допомога.
Перший раз, може, було трошки так моторошно, коли ми заїхали, тут у нас все мирно, гарно, а коли заїжджали в Миколаїв перший раз, ну і при в'їзді в Миколаїв стояли вже БТРи, солдати стояли в формі, і от тоді трошки так було. А остальні рази не було страху.
Волонтер-кермувальник каже, уже збився рахувати кілометри.
Ми були і в Маріуполі, і в Дебальцево, їздили на Щастя, Кримське, Слов'янськ, ну, багато куди треба. Ми завжди перед поїздкою сплановуємо собі маршрут. Також є вже створені такі координаційні групи, які знають, де, куди, що більше треба вести. Кожна поїздка на схід, то воно десь приблизно виходить туди-назад біля 3000 кілометрів. Після другого, третього разу вже збиваєшся з рахунку.
Геннадій Гущук впевнений, допомогти армії – обов'язок кожного, тому він просто робить свою роботу і мріє про мир. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.